Отже, вирушаємо у місто, звідки вибратись було практично неможливо. Пароплав, що курсує між материком та островом, привозить сюди туристів та журналістів майже щоденно, яких зустрічають доволі суворо.
Тут не потрібно цілий день шукати няньку гіда, розумієте? Ви самі по собі тут, тому не втрачайте час.
Увесь цей комплекс був колись найбільш неприступною в'язницею світу, саме тому Алькатрас називали просто «Скеля». Тут відбував строк знаменитий гангстер Аль Капоне.
Різні тут сиділи, але деякі в'язні, як оцей, змушували людей скоювати жахливі речі.
Місцевий охоронець Венді розповідає, що Аль Капоне здійснював злочини, так би мовити, руками інших, тому його заарештували лише за ухилення від податків. До речі, охорона тут зазвичай небагатослівна і не дає коментарів. Але дізнавшись, що ми приїхали здалеку, вирішила допомогти.
Привіт, Україно!
Венді показала нам фото найбільших злочинців свого часу, які відбували тут покарання. До речі, не всі з них були вбивцями.
Ось ці двоє були грабіжниками, а деякі, наприклад, як оцей, окрім того, що грабував банки, викрадав ще й людей.
А багато кого сюди переводили тому, що вони вже намагалися втекти з інших в'язниць. А ось вже тут спланувати втечу було майже неможливо. Тюремний корпус складався з шістисот камер, був розбитий на блоки. Блок Ді вважався найсуворішим блоком, в ньому тримали найбільш небезпечних злочинців. Двері були обладнані електричними датчиками, постійно відбувалися перевірки, а в тюремній їдальні, де найчастіше були бійки, встановили трубки, по яким дистанційно подавали сльозогінний газ. Хоча, якщо ексцесів довго не було, в'язнів могли й побалувати.
Ну, наприклад, часто давали спагетті з сиром.
Хоча на такі бонуси ще потрібно було заслужити. За хорошу поведінку комусь могли дозволити читати книгу, малювати або навіть погуляти на свіжому повітрі.
На цьому спортивному майданчику грав у бейсбол сам Аль Капоне та інші боси італійської мафії.
Якщо ж хтось порушував дисципліну, їх кидали у темний та холодний ізолятор. А найсуворішим покаранням був режим тиші, коли в'язням на довгий час забороняли розмовляти. Від цього багато хто втрачав здоровий глузд.
Не дивлячись на те, що в'язні перебували у жахливих умовах, у них був свій Бродвей, по якому вони прогулювались, і Таймс-сквер, де вони зустрічались. Мабуть, саме так вони намагалися не забути про світське життя, яке вирувало за стінами в'язниці.
Але ідею покинути острів за будь-яку ціну в'язні все ж не полишали.
Ось цей бандит Джон Гайлз. Він намагався втекти звідси. Він вкрав уніформу охоронця і майже вийшов непоміченим, але його спіймали. Загалом тридцять шість або тридцять чотири в'язня намагалися втекти звідси. Двоє намагались навіть двічі, але тільки п'ятьом це вдалося.
Однією з відомих спроб втечі стала так звана битва за Алькатрас, історію якої кіношники взяли за основу при створенні знаменитого бойовика «Скеля», де зняли Шон Коннері та Ніколас Кейдж. У шістдесят третьому в'язницю все ж таки закрили. Офіційна версія – утримувати об'єкт за кілька мільйонів доларів стало занадто дорого. У сімдесят третьому острів відкрили для туристів. Тепер це музейний комплекс і зона відпочинку, яку щорічно відвідують мільйони туристів. За це місцева адміністрація може сказати тільки одне.
Дякую. Дякую. Дякую for you.